І всім привіт! З вами я, Денис, я новий блогер на Ютубі. Я оце ще не создав канал і думаю, попробую зняти якесь відео, так що не хейтіть мене, пожалуйста. Сьогодні будемо грати якусь ігру. О, наприклад, я знаю. Наприклад, отаку зіграємо. Чесно, не хейтіть мене за відео, тож це перше моє відео. Так, заходимо. Так, щось довго грузиться. Побачимо, що за ігра. Кстати, а якщо вам сподобається, ви ж можете написати в коментарях, вам подобається, коли я граю в Roblox? А якщо да, то в слідуючому відео я буду грати зі своїм другом. Якщо ви наберете, ну, хоча б 5 лайків, то я засніму следующее відео з другом в Роблоксі. Або якщо вам не подобається Roblox, просто пишіть в коментарях, що давай щось інше, предлагайте там, наприклад, Geometry Dash, Brawl Stars. Тільки не Standoff, будь ласка, то що я так собі вмію грати в Standoff, ну і в PUBG, і в Free Fire. Так, буде трохи тихіше. Ждемо довгу загрузку. Кажу вам чесно, я в цю гру не грав, я не знаю, що це таке вообще якесь. Nice, let's... Nice, надо кудись іти нам. Кстати, у мене скін Амогуса, але він ще не прогрузився. І якщо що, я граю на планшеті. Ну, трохи голосновато. Треба зробити тихіше музику. Так. Конвейер, давай купляйся, окей. Worker cat. Ну, кожного відео я буду в різні ігри грати. Наприклад, я зараз заграю в цю ігру. А в следующем відео, якщо, звісно, я випущу його і вам сподобається, то я засніму якусь іншу гру. І, кстати, блін, тут є ребітхи. Не люблю, коли в іграх є ребітхи. А вам подобається, коли в іграх є ребітхи, коли там треба, наприклад, прокачався, потім зробив ребітх і потім заново? Мені, якщо чесно, ні, не подобається.
Так, ми зібрали якийсь подарунок. Так, купляємо воркера якогось ще. Ні, мені не вистачає. 100 баксів треба. Так, що тут можна купити? Так, ну якось медленно. А ну-ка. Ого, ну його перекидує. Так, советую в кожному, прямо в кожному, коли ви граєте в тайкун, спочатку прокачувати оці дропери. Ну, во, типу, це все, і за того, що так буде більше даватися. Так прибыль буде більше, а потім, коли прокачали, можете собі йти прокачувати, що хочете. А зараз це прокачуйте. Так, ідемо відкривати я й. Купляємо якусь штуку. Купляємо. Так. Збираємо. Тут є що ще купити? Елеватор. О, воркер кат за 250. Так. О, може відкрити яєчко. А ну-ка спробую. Блін, мені обычный кот випав. Ну, я дещо даже придумав. А може, якщо це прям остаточно, остаточно вам кажу. Якщо ви не збираєте, ну, 20 лайків, окей, 20, це хоч це забагато. Але якщо не збирати 20 лайків, то я позвоню всім своїм друзям, які в мене є. І ми, хто візьме трубку і буде грати, ми всі поіграємо в ігру, яку ви напишете знизу в коментарях. Напишіть просто в гру, яку ви хотіли, щоб я поіграв даже може сам. І я потім подивлюся самий залайканий коментарій і виберу цю ігру. Так що пишіть. Щоб я знав, що б хотіли, щоб я зіграв. Так, фігня випала. Так, собираємо подарок. 2000 монет? Ого, як багато. Так, ми робимо апгрейди. Купляємо воркерів нам. Але якось дорого, 500, 700. Я лучше прокачую тут. 75. Ну, а якщо ми максимально прокачать, попробувати, ну, блін, мені не хватає. Ну-ка, максимальний? Ні, ще можна. Що це? Ні, ну, нема. Ну, тільки 7 роблоксів. О, хто ж такий? Гігакет. Ого. Так, забираємо 1000 і купляємо воркера. Угу. Ага. Мені дали бейджик, те, що я купив всіх воркерів на першому етажі. Ну, працівників. Мені просто щось привичніше воркери казати, чим працівники.
Так, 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 так. Ой, вибачте. Щось. Пока. Ой, щось закашлявся. Так. Так, прокачуємо тепер їх. Кстати, надо собирать здесь бабочки, я чуть не забыл. Честно. Який максимальний? О, це максимальний уровень, п'ятий уровень. Це самий максимальний. Окей, треба запомнити. Ого, геть 200, 310. Ще. Ого. Так, мені треба 705 баксів. Уже 1000 так быстро. Ні, якщо прокачати, то бабло буде быстро йти. Так. Купляємо. І треба останню за 1200. Треба 500. Чи назбирати. Кстати, що я вам хотів ще сказати? Мій друг, отой, з яким я думав записати відео, якщо ви наберете 5 лайків, то він теж думає, создавати йому канал чи ні. Напишіть в коментарях, создавати йому канал чи ні. Бо я думаю, да, але він щось думає, що типу його не приймуть, типу він не захоче дивитися, бо він крінж. Я теж думав, що мене не захочуть дивитися із-за того, що типу, це ж моє перше відео, є якісь нові ютубери, типу дитина, це все. Але ні, надіюсь, ви не будете мене хейтити в коментах за те, що типа малолетка, знімаю відео. Вообще я не малолетка, але ну і не дорослий сильно. Так. А ми поки що далі прокачуємось. Я думаю прокачати повністю перший этаж, а потім уже ми поки що буде на цьому кінець, і якщо ви все-таки збираєте 10 лайків, то я засніму следующу серію про цю ігру. Якщо ви, звісно, хочете. Це зависить від вас, чи ви поставите лайки, чи ні. І, кстати, я знаю, ще мене один друг, він теж ютубер, він вже знімає відео. Два знаю ще таких. Один там є в мене такий, його канал вроде бы Error Button називається. Error Button, знаєте чого? Error це типа ж ошибка, а батон це ж, ну, ви знаєте, що таке батон, ну, хліб, от таке все. А його звати Глеб. Ну, Гліб. І він собі зробив таке названня.
Так що. У нього вроде бы називається канал Error Battle. Я не помню вже. Але вроде бы так якось. Але, Глеб, вибач мене, якщо я неправильно назвав, бо я реально не помню. Надіюсь, він не буде дивитися моє відео. А ще я знаю одного друга, він теж знімає, в нього він вже типа давно знімає, і в нього прям ну, десь ну, 100 підписчиків вже. Я сам в афиге, що в нього стільки. Мені б хоча б теж 100, ну ладно, хоча б 5, ну 10. Було б прикольно, якби мене було стільки. А ми поки що прокачуємося. Ту-ту-ту-ту-ту. У мене вже так швидко бабло проходить, що мене вже по 3, по 2, по 4 тисячі. І це мені подобається, бо я зараз так швидко прокачаюся і буду багато бабосиків получати. Та чому мені стрілочка показує купити це? Я не хочу. О, все. Круто. Хоть бы повезло, хоть бы повезло, пожалуйста, хоть бы повезло, пожалуйста, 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 пожалуйста. Да блин, да чого на 6 мільйонів? Але було прикольно. Хоча б даже якби було 10 тисяч або 100 тисяч. Так теж було б нормально. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Опа, на 4К. Так, о, мне не хватает, блин. Что делать? Ждем. 2650. Ого, я получаю хоть 3 тисячі. Ого. І це за одну 3850. Але, звісно, трошки довго, але нічого страшного. Зато багато получаю. Опа-па, прокачуємо. Чому залагало? Ладно, просто. Реально не залагало щось. Не, сама гра не залагала, а це. Ну-ка, попробуємо. Тут можна ресетнутися? Да, можна, попробуємо ресетнутися. О, ні, все, тепер я коли ресетнувся, мені показало, типу, менюшку, що купіть робокси, ой, купіть які робокси? Бабосики, бо вам, типу, не хватає. Ну, тепер 8К. Чого так дорого? Скажіть мені, будь ласка, чого так дорого? Кстати, напишіть в коментарях, хто з вас грає в Roblox, які вам ігри подобаються, яких ютуберів дивитесь. Я, наприклад, дивлюсь Позі, там, ну, може, деколи Робзі, там. Ну і то може. Ну, зараз я мало. Кстати, а хто з вас знає Magic 5? Напишіть в коментарях.
І напишіть, чи його дивилися ви колись в дитинстві, чи ні. Бо я пам'ятаю, раніше дивився, було прикольно. Але зараз, ну, ви знаєте, що відбувається. Ну і він розпався. І мені шкода, що він реально розпався, бо там були інтересні відео. І зараз я просто передивляюся їхні старі відео. Жаль. Так, а поки я з вами тут балакав, ого, мені ще трошки, і я прокачаюся. Куплю всі дропери, типа. Так. Ні, для чого я купив цю декорацію? Ні, случайно. А, ні. За що? Так, о, мені хватає. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. 11 тисяч? Що так дорого? Так, давайте п'ємо по карті. О, що це таке за коробки? О, тут може випасти сума якась. А ну-ка. 5 тисяч? Ну, зараз для мене ця сума не така вже велика, але все рівно хоч якось. О, мені хватає, йдемо прокачаємо котика. Все, на максималку. Так, що це робить? Він, і похоже, як на клуб. Він їсть вишню. Да, це як вишню. Це якийсь щось з піньятою. Це декорацію як будто. Це з игрушку якийсь. Це як кондитер. Це як теж кондитер. А це і достає щось. А ні, формочки достає. Кстати, питомчики. Я можу ще пооткривати яйця. Блін, знову випав сірий котик. А що мені інтересно? О, якийсь інший випав, оранжевенький випав. Якби ще випав той білий, було б взагалі бомбезно. Ні, ще один оранжевий. А, нічого страшного. Хм-хм-хм. Це що? Апгрейд за 30к. Интересно. Беремо це. О, і у нас є круті. Хоч би 6 лямів, хоч би 6 лямів, хоч би 6 лямів, хоч би 6 лямів. Блін, 4К. Так, що тут у нас є? Тут є якийсь погостік. У, я сразу це апгрейдну. В 30к. Що, блін, воно знову це заново прокачувати, блін. І тут, причому до п'ятого. А, це буде якось довго. О, дивіться, якась радіація тут намальована. Що? Тут теж якась типу. Що тут робить ескаватор? Скажіть мені, будь ласка, що? Що він тут робить? <laughs> Як це можливо?
Блін, я якось уже довго знімаю відео, вже 16 хвилин. Наверно, скоро я буду виключати відео із того, що воно буде довге, вам може бути неінтересно дивитися, як я тут прокачуюсь. Так що ще зараз там 20 хвилин, я з вами попрощаюся і виложу відео. Ну, якщо чесно, мені ця гра сподобалась. Вона така інтересна. Тут навіть питомчики є. Так, беремо 35к, ідемо, прокачуємо. На максималку причому. Так, тут йдемо. Так, надо тебе прокачати. Да блін, на. Опа. Вкачуємо, наскільки хватило. Ідемо. Так, 23 тисячі, беремо його, беремо. Або я, напевно, прокачаю всіх котиків зараз на максимальний рівень і буду з вами прощатися. Це пасхалку, ви це бачите? Пасхалку, пасхалку. Реально пасхалку. Ого. Тум-тум-тум. 25 тисяч забираємо. Робимо апгрейд. Ого, надо ще 18 тисяч. У мене 12, треба ще. А якщо купить хаверборд, на нього стать і кудись полетіть, подивитися, що тут є. Да, купимо хаверборд. О, да! І на ньому бомбезно. Зараз політаємо, подивимося. Якийсь сундук в руках. <gasps> Ого, тут ого, золотий цей. Блін, він за робакси. А, було б прикольно, якби він був безплатний. О, со мною Сахарок грає. Ну, я, чесно, один на серваку. Але вона менш прокачана, ніж я, именно по дроперам. Так, delete, да, delete. Так, 51 тисяча. Що? Так, я роблю апгрейд. Тут я роблю апгрейди. Не хватає. Скільки треба? 19 тисяч. Але це на четвертий уровень. Так.
Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам. Кстати, я вам чуть не забыл сказать. У мене, короче, PlayStation і VR. Я думаю, може попробовать снять видео, типа, на VR, або як, да, типа, якусь ігру VR, бо в мене дві ігри є. Але розкажу, може, хтось з вас її знає. Kill It With Fire — це така гра, там, де тебе типа нанімають, ти вбиваєш пауків, оружие розблокуєш, всяке таке, може, хтось знає. І ще така гра Border Bots. В цій грі там треба типа пропускати роботів через границю. Там можеш дивитися на їхні дані, всяке таке, короче. Я думаю, але я один мінус, але я не знаю, як знімати в VR. Ну, я може подивлюсь в Ютубі, але може я буду знімати. Я думаю, вообще знімати Roblox на цей канал. Ну, може, создам ще якийсь інший канал, на нього буду знімати щось інше. Але це може. Це прям може. Зараз, короче, купляю за 30 тисяч і йдемо. Так, небо. Чому не залагало? Так, собрав ще 5 тисяч. О, плюс 15 тисяч, давай. Так, окей. І ми купляємо. Це прокачав. Ну, короче, я, як я вам казав, коли докачую, то іду. Ну, я вже прокачав, і так відео вже й 20 минут. Я думаю, вам довго не знімати, бо вам може бути неінтересно це дивитися. Того. І в следующем видео, я буду снимать цю игру. Ну, якщо ви до следующего відео не зберете 5 лайків, то я буду грати зі своїм другом. І якщо вам не сподобалася ця гра, просто пишіть іншу. І все. З вами був я, Денис. І всім пока. До завтра.